Вітаю, друзі! Сезон лісових грибів саме у розпалі, тож сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний суп-пюре з лісових грибів, а саме з білих та лисичок. Вони, безсумнівно, є найвеличнішими лісовими красенями. Розпочнемо наше приготування з підготовки. Гриби замочуємо у прохолодній воді на півгодини. Тим часом підготовлюємо цибулю, моркву та картоплю для ароматного овочевого бульйону. Підсолюємо воду та ставимо бульйон варитися. Далі зливаємо воду з грибів, промиваємо та нарізаємо невеличкими шматочками. Білі гриби та лисички – це справжні скарби лісу, ідеально підходять для приготування смачного та ароматного крем-супу. Білі гриби з їх ніжною текстурою та глибоким грибним смаком додають супу неперевершену палітру смаків, а їх багаті аромати навіть нагадують про прогулянку по лісу у ранкову росу. Лисички ж з великою кількістю м'ясистої частини та вишуканим смаком доповнюють білі гриби і роблять суп ще більш насиченим та барвистим. Їх золотистий відтінок та глибокий смак надають супу неповторності. Далі очищаємо та нарізаємо ріпчасту цибулю та моркву. Додавання моркви та цибулі у грибний крем-суп покращить смак та текстуру страви, а також збагатить суп поживними речовинами. Злегка підсмажуємо овочі на пательні з олійкою, постійно помішуючи. До речі, якщо ви не маєте під рукою лісових грибів, ви можете приготувати крем-суп з інших грибів, наприклад, з печериць, але, звичайно, смак та аромат лісових грибів ні з чим не зрівняти. А от технологія приготування крем-супу з магазинних грибів не відрізняється від нашої, тож беріть на замітку цей рецепт. Додаємо до овочів шматочок вершкового масла і продовжуємо смажити. Далі викладаємо наші грибочки та смажимо, постійно помішуючи. Ми радимо всім, у кого є така можливість, відправитися на чудову лісову прогулянку з рідними. Так ви зможете не тільки гарно провести час, а й знайти такі смачні дари лісу. Повірте, це дуже захоплююча справа, час пролетить непомітно і з користю. Додаємо сіль та спеції та продовжуємо смажити, постійно помішуючи.
Особисто для мене збір грибів схожий на медитацію, де кожен крок по лісу стає сповільненим танцем з природою, а кожен знайдений гриб – це миттєва зустріч з великими та малими дивами природи. Під час цього тихого ритуалу усі навколишні думки зникають, а сприйняття налаштовується на ритми природи. Накриваємо гриби кришкою та тушкуємо ще 10 хвилин. Вирушати по гриби рекомендують рано вранці. Оптимальний час для збирання грибів – 6-7 година ранку. Якщо напередодні пройшов легкий теплий дощ і водночас світило сонце, то це вірна ознака того, що в лісі зараз багато грибів. Додаємо до грибів вершки та продовжуємо тушкувати приблизно 10 хвилин. Збирати гриби краще у корзинки, так вони довше збережуть свою свіжість. Целофанові пакети для цього непридатні, гриби швидко зіпріють через погану циркуляцію повітря. Натираємо зверху сир пармезан та тушкуємо ще декілька хвилин. Збирайте лише ті гриби, які ви знаєте і в яких впевнені, що вони їстівні. Не збирайте перезрілі, ослизлі, в'ялі червиві гриби зі слідами плісняви на капелюшку або ніжці. Вони, як правило, вже містять токсичні речовини і дуже часто є отруйними. Зібрані гриби потрібно принести додому в той же день і розібрати по окремих видах і знову ретельно перебрати. Усі переспілі, в'ялі гриби та ті, з приводу яких ви вагаєтесь, чи дійсно вони їстівні, потрібно викинути. Пересипаємо гриби з вершками до бульйону та збиваємо блендером до однорідної консистенції. Після подрібнення наш крем-супчик потрібно довести до кипіння, аби він не зіпсувався і довше простояв. Хоча, виходячи з нашого досвіду, зберігати довго його не знадобиться, бо він ну дуже вже смачний. До речі, крем-суп – хороша альтернатива для тих, хто не любить супи, тому обов'язково спробуйте і ви будете в захваті. До речі, якщо під час лісової прогулянки ви назбирали багато грибів, то це чудова можливість зробити заготовки, щоб мати змогу насолодитися грибними стравами у будь-який час року.
Чудовим варіантом довготривалого зберігання грибів є заморозка. Заморожені гриби зберігають свіжість, смак та текстуру, і це дуже зручний спосіб мати гриби під рукою для приготування страв протягом усього року. Для заморозки достатньо відварити гриби, висушити та перекласти в пакети і відправити в морозильну камеру. Заморожені гриби можна використовувати для приготування різноманітних страв, таких як супи, соуси, різотто, піци або просто обсмажити їх для смачних гарнірів. Подавати грибний крем-суп можна, присипавши зверху натертим пармезаном або ще додати гріночки, так теж буде дуже смачно. Спробуйте приготувати і ви. Впевнені, що вам сподобається, адже такий суп не дозволить лишитися до нього байдужим. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Друзі, до зустрічі у нових відео! У нас ще є багато рецептів, якими ми хочемо з вами поділитися.